Сьогоднішнє засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон було напрочуд інформативним, хоча насправді тепер питань виникає ще більше. Спершу судді вирішили вивчити відео пересувань Зінченка протягом 2 днів після фатального пострілу. І слід сказати, що маневри підсудного дещо дивують. Він поїхав до Білогорщі, потім повернувся в центр і двічі виніс сміття з орендованої квартири та з іншого будинку, в який він зайшов буквально на 3 хвилини. Потім знову поїхав до Білогорщі і коли повернувся, то вже втретє викинув мішок у контейнер.
Стоїть, дивиться.
Друга половина засідання почалася з неприємного сюрпризу для журналістів. Підсудний Зінченко зажадав виставити за двері ЗМІ. Причина – небажання, аби зайві очі бачили кадри з обшуками в його квартирі та з арештом. Суд погодився, і після перегляду засідання знову стало відкритим для всіх. Саме в цей час прокурори і розповіли, що в свій замах В'ячеслав готував ще з 13 вересня 2023 року, а в його телефоні знайшли неоднозначні переписки, які можуть стати проти нього доказом у цій резонансній справі.